Спочатку це не сприймалося всерйоз, але потім все обернулося інакше. Війна як хаотична істота, яка поступово заповнювала собою весь простір, перетворюючи його на страх, біль, холод і голод. Кожен день лотерея, кожен день виживання, кожна ніч безсонна. Війна зовні плавно перетекла всередину. Напруга зростала. Ти відчуваєш це тілом. Голова відмовлялася розуміти, а тільки видавала страшний біль і вдень, і вночі. У такі моменти розумієш, наскільки життя може бути невагомим, що утримує матерію на одних лише тонких нитках. Де твої рідні – це найважливіше питання. Напруга зростає. Смерть як стіна перед тобою. І ти розумієш, що живим не пройдеш. І тоді задаєшся питанням, чи готовий ти померти? А якщо хочеш жити, то для чого?